Знаєте, іноді в моїй роботі трапляються випадки, які виходять за межі здорового глузду. Так трапилось і у цій історії. Мене звуть Роланд Бенкс, і я федеральний агент у місті Аркхем, штат Массачусетс. Наприкінці літа 1929 року містом ширилась дивна серія зникнень і смертей місцевих жителів. І вже тоді я зрозумів, що це незвична для мене робота, а щось абсолютно інше, із чим мені самому страшно мати справу. Це відчуття і тривогу важко описати. Коли ми знайшли чергове тіло, то слід вивів нас до дивного будинку. На дворі була вже глуха ніч, і, як на диво, дім був порожнім. Ми знайшли у будинку кабінет і вирішили обговорити майбутній план дій. Але ми ще не розуміли, що будинок – це пастка. Те, що почало відбуватись ту ніч, не має адекватних пояснень. Цієї ночі ми побачили справжнє зло, і я не знаю, чи ми протримаємось до світанку. Всім привіт! Ви на каналі Beaver Games, і сьогодні у нас на огляді містична і неймовірно атмосферна гра у всесвіті Говарда Лавкрафта під назвою Жах Аркгема. Це локалізація від видавництва Ігромаг, тож зараз ми подивимось, що на вас чекає у цій грі, а у завершенні поговоримо про мої враження. Якщо раптом вам замало атмосферних ігор, то раджу завітати на сайт видавництва Ігромаг. Там ви точно знайдете собі настілки на будь-який смак. А для найсміливіших ще й діє програма лояльності по знижкам і бонуси за ваші коментарі. Мало того, там ще й можна запропонувати гру для локалізації. А для хоробрих дослідників є ще приємний бонус у вигляді промокоду на 10% знижку для ваших майбутніх замовлень. Деталі в описі до відео. Ви знаєте, мабуть, я не помилюсь, якщо зроблю припущення, що картковий Жах Аркгема – це найатмосферніша гра у всесвіті творів Говарда Лавкрафта. Жах Аркгема – це кооперативна пригода, яка дасть змогу вам і вашим друзям сповна зануритись і відчути цей неймовірний і жахаючий всесвіт міфів Лавкрафту. Тож, якщо ви теж прагнете ознайомитись з цією грою, то я вам трішки привідкрию завісу на те, що являє собою ця таємнича, містична і пригодницька гра. Загалом, Жах Аркгема – це командна гра, де кожен з гравців візьме на себе роль одного з 5 дослідників, які якраз таки й будуть протистояти незбагненному злу і різним почварам. Гра запропонує вам 3 різні сценарії для проходження, і повірте, ви точно запам'ятаєте і відчуєте усе, що траплятиметься з вашими персонажами, адже кожне ваше рішення матиме вплив на інших дослідників, а також буде нести наслідки у майбутньому, тому як усі сценарії є частиною однієї цілої історії, яку вам та вашим друзям потрібно буде пройти. Тож давайте все це оглянемо більш детально.
На початку партії вам потрібно обрати одного з п'яти дослідників. Усі дослідники абсолютно асиметричні і кожен має свою унікальну колоду з різними здібностями. Перший з них – це федеральний агент Роланд Бенкс, який має досить непогані показники сили і завжди на поготові нашпигувати свинцем будь-якого ворога, адже під плащем завжди на поготові його улюбленець 38-го калібру. Слизький Отул – це колишній злочинець, але навички минулого не раз дозволяли йому врятувати свою шкуру в, здавалось би, вже безнадійних ситуаціях. Агнес Бейкер – місцева офіціантка, яка по чуткам не на жарт цікавиться магією і відьомством, і якщо вірити тутешнім, то мало хто хотів би мати з нею справи. Дейзі Вокер – це бібліотекарка Аркгемського університету, яка має найпотужнішу зброю – це свій інтелект, адже поговорюють, що Дейзі ховає у своїй торбинці якусь дивну старовинну книгу. А Венді Адамс – це місцева безпритульна, але її статус лише робить її сильніше. Насправді, Венді під силу те, що й іншим і не снилось. Тож, як ви бачите, усі дослідники абсолютно різноманітні. Але головна їх особливість – це ігрова колода, яка допомагатиме їм вижити і боротись з силами зла. Загалом колоду дослідника ви можете утворити самі, обираючи карти на ваш розсуд, або скористатись підготовленою колодою у буклеті правил. Це такий оптимальний варіант для кожного персонажу, якщо ви граєте уперше. Але пам'ятайте, що в кожного дослідника є свої особливі карти умінь, що характеризують вашого персонажа і надають йому якусь особливу і дуже корисну йому властивість. А також і певні карти слабкостей для противаги сильним особливим картам. Після того, як ви підготували своїх персонажів, час переходити до найцікавішого, а саме ігрового процесу. Ваша історія у цій грі буде відбуватись за допомогою карт актів і карт загроз. Колода актів відображає прогрес дослідників на шляху до розгадки даного сценарію. І якщо дослідникам вдасться збирати потрібну кількість зачіпок на певному акті, то вони можуть розраховувати на досить сприятливу для них розв'язку. А от колода загроз відображає якраз таки прогрес темних сил міфу. І там з'являтимуться жетони приреченості, які в свою чергу прискорюють відкриття нових загроз. І єдиний шлях запобігти цьому – це контроль і злагоджені дії усіх дослідників. То щойно умови карти актів і цілей виконуються, то вони перевертаються і ми дізнаємось сюжетну історію. Зрештою, саме від вас залежатиме, наскільки вона буде сприятливою. Загалом, дослідники впродовж гри матимуть можливість виконувати багато різних дій, одна з яких – це переміщення, що дозволяє переміщуватись по різним локаціям. Адже щоб вдало виконувати місії, вам потрібно буде збирати у різних місцях певну інформацію і знаходити потрібні зачіпки. Тому, крім дії переміщення, ви також будете досліджувати різні локації. Локації можуть вам як допомагати, так і навпаки шкодити. Щоб дослідити локацію, дослідники зазвичай будуть використовувати свій показник інтелекту. Навички дослідників дуже важливі, адже за допомогою їх показників дослідники будуть проходити різні перевірки впродовж гри.
А впродовж сценарію на шляху дослідників з'являтимуться різні почвари, і для боротьби з ними вам потрібно буде проходити перевірку навички бій. Тож таким чином, чим більший показник бою у дослідника, тим менший шанс у тварюки на порятунок. А якщо ж бій – це не ваша фішка, то доведеться скористатись навичкою спритність, щоб убезпечити дослідника від подальших проблем. Також частенько у грі ми зустрічатимемо різні карти напастей, і зазвичай, щоб їх позбутись, ми проходитимемо перевірку волі. Але не думайте, що на цьому все, адже кожного разу для проходження перевірки ми використовуватимемо не лише наші характеристики дослідників, а й тягнутимемо спеціальні жетони з мішечка хаосу. І тут якраз таки не варто очікувати нічого хорошого, так як зазвичай жетони зменшують нам показник навички, а щоб успішно пройти перевірку, нам доведеться скидати карти з руки з відповідною позначкою навички, яку ми перевіряємо. Але пам'ятайте, що уберегти себе картами ви зможете лише до старту діставання жетону хаосу. А тепер трішки деталей про карти. На початку ходу дослідника ми завжди отримуватимемо з особистої колоди одну карту дослідника і один жетон ресурсів, що є умовно нашою ігровою валютою. Тож ви можете не тільки скидати ваші карти для перевірок, а й розігрувати їх у свою ігрову зону, сплативши відповідну ціну ресурсами. Куплені карти можуть мати як постійний, так і одноразовий ефект, тому одна з можливих дій дослідника також і активація карти. Для зручності у всіх гравців буде карта-пам'ятка з усіма можливими діями і нагадуванням, як відбуватиметься перебіг раунду. Тож у загальному ви будете намагатись впродовж сценарію отримати потрібну кількість зачіпок, щоб якомога швидше і успішно пройти колоду актів. І якщо ви успішно завершите сценарій, то по його завершенню дослідники отримують переможні бали, які в свою чергу можуть витрачати на купівлю нових карт у свою ігрову колоду. Тому дослідники розпочнуть новий сценарій з вже набагато сильнішою колодою і, можливо, це полегшить їм майбутнє випробування, але це не точно. Тож, як ви бачите, Жах Аркгема – це не просто карткова гра, а справжній путівник у світ живої карткової пригоди, у моторошний всесвіт міфів Лавкрафта. І якщо ви любите у іграх справжні випробування і містична атмосфера вас не лякає, то неодмінно спробуйте зануритись у цю неймовірну і місцями перехоплюючу подих історію. Адже Жах Аркгема – це точно той досвід, який вам запам'ятається надовго. Ну що ж, а тепер кілька слів щодо моїх вражень. І перш за все хочеться сказати, що я також фанат всесвіту Говарда Лавкрафта, і я пограв, якщо не усі, то, мабуть, більшу частину з ігор всесвіту.
І, мабуть, єдина гра, яку мені не вдалося пограти, це саме картковий Жах Аркгема. І моє знайомство з грою вже якраз припало саме на розширену версію і на другу редакцію. І, по словам моїх друзів, ця гра вже вам дозволить грати у чотирьох. І коли ми зібралися пограти, це було десь по обіді, приблизно о годині третій, і ми вирішили зіграти один сценарій, подивитися, наскільки нам гра сподобається, ознайомитися з її механіками. І якщо усім сподобається, то ми вже у інший день повторимо і зіграємо ще один чи два сценарії. Але коли ми почали грати, гра нас захопила повністю. Ми грали до пізнього вечора і, здається, ми вже закінчили так вже майже до <laughs> комендантської години. І гра нас полонила, і ми пройшли усі три сценарії на одному подисі. І саме те, що буде мене чекати з атмосферою і механіками, я не очікував. Я приблизно розумів, що це атмосферна гра, тому що я читав і бачив багато різних відгуків, наскільки є фанати саме цієї версії, і вони розповідали про цю гру. Але я не очікував, що це буде саме те, що мені довелось пограти. Мені сподобався саме колодобуд, наскільки асиметричні і різні кожен з дослідників, і все, як це грається, це ось ця сюжетна лінія, наскільки вона цікава. І це однозначно той досвід, якого у мене не було з цими іграми. Скажімо так, та гра, яка мені подобалась, це саме «Маєтки божевілля», і я думав, що її переплюнути по атмосфері і механіках неможливо. Але коли я зіграв Жах Аркгема, я зрозумів, наскільки тут все працює краще і атмосферніше. Тому ось такий у мене був досвід, мені гра дуже сподобалась, і якщо ви любите кооперативні механіки, атмосферу, пораджу вам пограти свої партії саме з фоновою музикою, можете загрузити її з сайту Melodice, і вам атмосфера буде плюс 100 однозначно одразу. І, ну, я не знаю, я намагався вам у огляді показати саме атмосферу цієї гри, тому що вдаватися там у більш детальну механіки і показувати вам щось більше, це, ну, мені довелось би якісь моменти вам спойлерити, а цього не хотілося робити. Тому, якщо вам сподобався огляд і сподобалась гра, однозначно раджу вам її спробувати, поставити каналу вподобайки, написати свої враження стосовно цієї гри, тому що я знаю, є дуже багато фанатів, хто любить цю гру, і мені цікаво почитати саме ваші думки стосовно цієї гри. Тому на сьогодні у мене все. Ось такий огляд, ось така гра. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. І до нових зустрічей, і до нових цікавих ігор і оглядів. Па-па!